Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин MTZ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ-80, 82, 892, роторною косаркою Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Одразу хотів би, перед тим як поговоримо про товар, який до нас приїхав, гума, хотів би вибачитися за, можливо, якість звуку в цьому відео. Працює генератор, світла немає, але тільки приїхали до нас нова гума, камери, то хотілося б вам показати, тому одразу приношу вибачення. Але я дуже сподіваюся, що все буде гарно чути. І так, приїхали до нас колеса, приїхала гума і також приїхали камери. Приїхало, здається, 6 пар, так? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 колес, так, 6 пар. Дивіться, давайте почнемо з ось цих двох розміри. Ось ви так можете бачити. Буду показувати розміри, там якби зрозуміло, що це у вас буде там на вузьке колесо, там це на широке. Якийсь на ведучий передок, не ведучий. Тобто, я думаю, люди по розмірам, ті, кому яке колесо треба, розберуться. І так, цін на них ще немає, тому що вони тільки-тільки приїхали. Хто буде телефонувати, можливо, бронювати колеса, запитаєте, ми порахуємо, скажемо, яка буде на них виходити ціна. Або, можливо, на момент, коли ви вже будете телефонувати, вона вже буде прорахована. Ось. І так, тут я не бачу розмір. Ну, тут видно, що це на колесо, на вузьке, в принципі, ну, якби видно. Да, виробники. Тут виробник, хто в нас? RS200, Radial. Ага, не бачу я тут. Не видно, хто тут є виробником цієї гуми. Ну, я думаю, що потім показав GTK. Ось. Да. Тут кабат, два колеса. Далі. Тут я не пам'ятаю, показував чи не показував розмір. Ось. Ось, отак, да, показував. Ось на них ці лейбочки, так сказати. Да, тобто тут виробник у нас теж GTK. Далі розміри. Раз. Ну, це таке ж саме, як і це по розмірах. Але давайте. Да, так, далі. Ось.
Ось теж таке було вже. Далі ось так. Ось так широке одне. Так. Тому ось такі розміри, така гума є. Тобто ви бачите дві 360-ки, декілька 280-ок звичайних, 300-ки є. Давайте також я вам покажу. Ну і, звісно, там ті, що вужчі були на МТЗ-80. Так, дивіться, давайте також покажу. У нас же ж є диски, звісно, під них. Ось, диски. Є на 8 шпильок, на 5 шпильок. Є широкі теж. Тому, якщо, можливо, зацікавлять вас дані пропозиції, диски, гума, можна зібрати, можна відправити, це оригінальні. Тут є, здається, декілька позицій, ті, що не оригінал. Ось дорожня карта. І, мабуть, все. А, і ось дорожня карта. Ось таке. Цінники ви бачите на екрані. Ну і, звісно, те все інше по оригіналу. Да, тому дивіться, якщо когось зацікавить будь-яка з цих пропозицій, телефонуйте, запитуйте. Всім бажаю гарного дня, до побачення.